Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, Запоріжжя, дивимось. Дивимось. Ну, правда, скоро з вами і побачимось. <laughs> То чекайте на українські відьмі і будуть етери з Хортиці. Трошки там позаряджаємось, поспілкуємось, яснобаченням подивимось майбутнє, все нормально. Хто не знає, є другий канал «Українська відьма». Там у нас... Ну, ми там іноді гуляємо. Раніше частіше ми по Хортиці гуляли. Сподіваюся, це встигну, бо дуже багато, дуже багато заплановано. Запоріжжя, найближчі дні обіймаємось. Що чекаю, що буде. Ой. Знову щось він нам вимкнути буде намагатись. Але от він, як знаєте, щось не знає, що у нас ще є додатковий ресурс. Ну, хай не знає. З лікарнями біда. Соціальна інфраструктура, таке відчуття, що от там буде несподівана неприємність. Поранених багато, і в області особливо поранених багато. Жертв хочу. А я сижу, думаю, так, я туди їду. Сміх істеричний, все це не від щастя, дівчата. Ви мені скажете, а я тут, а ми тут живемо. Я вам скажу, я з Харкова, <laughs> я вас розумію. Передбачувані цілі, передбачувані, вже ми про це говорили, заводи будуть. Заводи і передмістя сильно гучно. Гупає, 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 поспати не дасть зараза. Ой. Ой, закошмарить сильно область. Зараз подивимось. Йому нікого не шкода, він хоче далі вимикати. В нього є якась програма вимкнення частинами регіонів від ресурсу, але ви відновитесь, ви якимось дивом повідновлюєтесь. Мені не подобається, що по цивільних показує. Запоріжжя найближчі дні. По Хортиці, по острову дурить. Дурить буде літати, щось фіксувати, щось йому там дуже треба. Знову ж, новолуння, дивіться, коли повний місяць. От іде загострення, іде масоване такими циклами. Передбачені вже цілі. Повторення, повторка. 2-3 рази в одні ті ж самі знакові місця б'є. Дивіться, ракета може бути. Я знаю, що у вас вже було сьогодні щось. Ще буде. Тобто от вечір вже щось там бахало, ще буде. Ой.
Ну, я колись в Києві, колись була в Києві. І це був, боже, чи квітень, чи що. Коротше кажучи, один тоді ще з наймасштабних обстрілів. За весь період війни в тому році це був взагалі наймасштабний і я. Я дивлюсь, знаєте, всі біжуть в метро, там я поки тусую, вас трошки відволічу. І всі біжуть там все, а я спокійно йду, і там люди поруч з нами. Там один, другий, третій, ну, шахеди тоді. Через парк Шевченка треба було до метро Університет пройти. І я так спокійно йдемо, я повертаю голову, кажу, як так спокійно, кажу, харківські. А вони такі, краматорські. <laughs> Наші не тікають, знаєте. І такі встали вони там щось ще. Поговорили. Чергова вийшла зі станції метро, каже, та заходьте. Ми кажемо, та то далеко, то далеко, то там метрів 300 від нас. Що ви тут не панікуйте? <laughs> Так що Запоріжжя, я вас розумію, тримайтесь, нічого. Нічого, ми вже це бачили, отаке відчуття, що ти вже це робив. Запоріжжя найближчі дні. Хочемо переграти ситуацію на фронті на свій бік. А не в зручний час, незручно. Як ворог не те, що очікує наших дій, він неправильно от щось зробимо. Великі втрати на фронті. Правильна ідея, реалізація не та. Правий берег. Там, де біленькая, да, у вас як воно українською? Біленьке чи як? З глузду з'їде. Тут промисловість. Мета, ресурс, який, от знаєте, щось, що не можемо відновити, те, за рахунок чого гроші можемо заробити. Василівський напрямок. Далі руйнує села, які ближче до Запоріжжя, щоб паніка була. Щоб паніка була. Зрозуміли? Там Кушугум, Балабіно тепер піде, щоб прямо була, почали панікувати. Фронт. Василівський напрямок, фронт. Ну, тут також намагаємось якось їх зненацька захопити. Ні, от не вдало щось, нам не вдасться, але будемо пробувати ще відтискати їх, я так розумію. ЗАЕС найближчі дні, ЗАЕС.
Тиша така, затища, але там є якась проблема. Там є однозначно проблема. Це не тільки енергопостачання, там ще щось з водою, тобто недостатньо фінансування, недостатньо щось там робиться. Недостатньо. До речі, у них по Енергодару також буде такий задум, чи евакуйовувати людей, чи якась буде загроза для людей. Це невеликий викид, але от щось неспокійно буде в Енергодарі, що можуть порадити дітей вивезти на якийсь час. Гуляйполе найближчі дні, Гуляйпільський напрямок, Гуляйполе. О, я ж кажу, нові обличчя. Два командира. Ти каже туди, а я каже сюди. Щось будемо думати. Щось будемо думати. Я думаю, що будемо молотити їх. І ще одні наші козаки. Я думаю, якась буде хороша операція. Під виглядом захисту. Я сподіваюся, що нам все вдасться, бо ми дуже багато там плануємо. Тили точно підпалимо ворогу. Все йде, знаєте, як в розкрутці. Ми ще не бачимо результату, але ж от перевага з повітря все одно ворога є. Тобто тут є загроза для реалізації будь-яких наших задумів. Оріхівський напрямок найближчі дні. Є якась сіра зона, де ми не бачимо, а ворог щось планує. Ми, як знаєте, як приспокоїлись трошки, а отут ворог нам може зробити неприємну дуже ситуацію. Сюрприз такий. Вільнянськ найближчі дні. Думають про ваш захист, думають, але ворог хоче руйнувати. Хоче руйнувати далі, хоче вогню, хоче, щоб горіло. Щоб горіло, знову ж таки, склади, приміщення. Будь-що, що от не житлове, да? Інфраструктура. Ресурс, ресурс, щоб вимкнути. Ану. Вільнянськ найближчі дні, Вільнянськ. От околиці, дивіться, є загроза для невеликих, все одно залишається для невеликих будинків загроза, вона є. Є загроза для приватного сектору, вона не знімається. Це, як знаєте, якась частинка була, а тепер я ще з іншого боку спробую. Тримаємось.